Слава Богу. Сестра Віра мене спонукала заспівати разом пісню про надію. Я думала, що пісня моя, якби, я не скажу зникла, а як трохи поникла. Але ж я знаю, що той, хто заложив ту пісню, вона буде звучати, поки моє серце б'ється. І я перед піснею хочу сказати декілька слів. Ця пісня про надію. І ця надія, мабуть, зароджувалась ще з дитинства. Я росла в сім'ї, великій сім'ї, і жили бідно. Але я від батьків ніколи не чула ніякого розпачу, ніякого якогось відчаю, чи якогось, що то буде, чи як воно буде. Але ж вони завжди якось тихенько собі говорили, якось Господь дасть, якось пройдемо, якось проживемо. І воно, мабуть, так і заложилось мені все життя. І пізніше в моїй нашій великій сім'ї отак оця надія, вона не гасла. І хоча шторми кидали не раз, але ж той якір, який в Господі, він ще більше якби занурювався в глибину. В глибину це є в ту скелю, яку це є Господь. І хоча воно так кидало в той корабель наверху, но в глибині той був якір. І це, що прийшлось пережити, що Господь відізвав у вічність мені дорогу людину, але ж Він не лишив мене надії. І я просто знаю віру, що зустрінемо, там буде зустріч. Мені он Соломійка сиділа біля мене і малює, щось малює. І каже, тьотя Свята, я намалювала дуже гарні хатки. Одній дядю Володя, одній мій тато. І я кажу, так, Соломійка, вони вже там. Господь їм дарував дом той нерукотворений. І я так якось читала, і мені таке відкрилось плач Єремії. І каже: вот что я отвечаю сердцу моему. И потому уповаю, по милости Господа мы не исчезли, ибо милосердие Его не истощилось. Она обновляется каждое утро, велика верность Твоя. Господь, часть моя, говорит душа моя, и так буду надеяться на Него. І хай ця надія нас всіх не зникне. І оця пісня, тут дуже гарні слова за надію. Хай Господь благословить нас всіх.
Ніколи моя не погасне надія, надія на вічне життя в небесах, не просто байдужа, задумлива мрія, не думка тривожна у сумних очах. Надія, надія на Бога, жива, непохитна і міцна, як скала, надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе ту блакитну даль. Надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе ту блакитну даль. Надія дарує і сили натхнення на подвиг для Господа кличе вона, для тих, хто одержав навіки прощення, надією буде вже вічна весна. Надія, надія на Бога, Жива, непохитна і міцна, як сталь, надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе ту блакитную даль. Надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе ту блакитную даль. Надія на Господа світить яскраво, освітлює шлях всім покірним серцям. Відкиньте, о люди, гріховну темряву, надію у серце прийміть від Творця. Надія, надія на Бога, жива, непохитна і міцна, як сталь, надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе ту блакитную даль. Надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе ту блакитную даль.
Слава Богу.